Зігрітись під час прогулянки взимку. На Прикарпатті рятувальники розгорнули стаціонарні та мобільні пункти незламності. Вони працюють цілодобово.
Рятувальниками розгорнуто тридцять п'ять стаціонарних пунктів незламності. Це на базі пожежно-рятувальних підрозділів, частин. Так само зараз розгорнуто чотири, чотири мобільні пункти незламності. Вони розгорнуті у Івано-Франківську на Вічовому майдані, також у Калуші, Коломиї та Надвірні по одному пункту. У резерві наразі знаходиться шістнадцять пунктів незламності ще, це і ще в тому числі два на базі автомобілів підвищеної прохідності. За рішенням органів місцевої влади, якщо буде така необхідність, рятувальники готові їх розгорнути.
У пункті незламності є все необхідне, щоб зігрітись, зарядити гаджети, а також різноманітні розваги для дітей.
Якщо мами прогулюються з дітьми, змерзли, можуть зайти на певний час. Тут є дитячий куточок, вони можуть відпочити, погратися, зігрітися і потім продовжувати свої справи. У нас є іграшки, розмальовки, книжки на тематику стосовно мінної безпеки, пожежної безпеки. Вони в такій ігровій формі, власне, і вивчають оці наші основні вимоги, по, що стосується безпеки життєдіяльності.
З дня встановлення мобільних пунктів незламності, тобто з дев'ятого січня, їх відвідали близько двох десятків осіб. У стаціонарних, зазначають рятувальники, з початку року зігрілись більше сотні людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».